У минулому році улов криворізьких борців з наркотиками був чималеньким. Так протягом року виявлено 1263 випадки незаконного обігу наркотичних речовин. Задокументовано 407 фактів збуту. Правоохоронцями вилучено понад 5 літрів опіуму, 24 кілограма марихуани, 130 кілограмів макової соломки, 143 грами метамфетаміну. Якщо пересчитати на на кількість доз, які могли вийти чорний ринок, це... приблизительно около 145 тысяч э, доз, что по ценам черного рынка составляет около 10 миллионов э, гривен. Э, наложен арест на имущество э, сбытчиков в сумме около 2 миллионов. Так, за прошлый год было выявлено 62 э, факта порушена, э, нарушения антинаркоманийного на законодательства в увеселительных заведениях. Э, было 70 фактов изъятия наркотических средств на территории учебных заведений. Первые результаты в борьбе с наркотиком есть и в поточном году. Мы продолжаем работать в этом направлении. Так уже даже за текущий период этого года было выявлено два э, наиболее крупных факта задержания, при котором было изъято около одного килограмма в Жовтневом и в Торновском районе города Кривого Рога. Аби підвищити ефективність роботи і реальну результативність оперативних дій, правоохоронці вдосконалюють власні методи та розробки у боротьбі з наркоділками, Процеси цивілізації вони присущі всім, в тому числі і лицам, склонним преступлений. Якщо раніше вони договаривались заранее о местах збитка, где собирались, то сейчас это все более з применением мобильных телефонов, їх деятельность более мобильна. Документіру як становиться более сложним. Ну ка всімо тому готовим. На постійному контролі знаходяться й аптечні та медичні заклади, аби уникнути незаконного обігу наркотичних речовин. Втім, пріоритетним і найбільш дієвим, як показує практика, засобом боротьби з наркотиком залишається все ж таки профілактика. Тож саме цьому напрямку і приділятиметься особлива увага протягом 2013 року.